Закінчуємо 18 ряд. Ось ми пров'язали до сих пір, тут починалося у нас, буде починатися новий ряд. Ми пров'язали два стовпчики, дві повітряні петлі. Сюди дов'язуємо по узору ще два стовпчики з накидом одним. І тут одна петелька, накид, і так як в минулих рядах з'єднуємося і виходимо по центру. Починаємо 19 ряд. Це ми закінчили 18, 19 ряд. 3 повітряні петлі, накид, стовпчик з одним накидом, так як в минулих рядах, під цю ж арочку, 4 повітряних петлі, знову йдемо на бутончик, тут під'єднуємося під кожну арочку стовпчиком без накиду. 1, 2, 3, 4. Під'єдналися стовпчиком без накиду. 1, 2, 3, 4. Знову в цю арочку під'єднуємося стовпчиком без накиду. Знову 1, 2, 3, 4 повітряних петлі. Стовпчик з одним накидом під арочку. 4 повітряних петлі, накид. І тут в'яжемо 2 стовпчики з одним накидом під арочку, так як в минулому ряді. 3 повітряних петлі, знову накид, знову 2 стовпчики з одним накидом в цю арочку, 6 повітряних петель, 6 повітряних петель і знову під арочку попереднього ряду. У нас тепер ті арочки будуть збільшуватися, знову 6, 6 повітряних петель. Під'єднуємося під арочку 1, 2, 3, 4, 5, 6. Під'єднуємося під арочку 3, 4, 5, 6. І накид, і тут в'яжемо такі самі стовпчики в цю арочку. 1, 2, 3 повітряні петлі, накид, стовпчик з одним накидом і ще один стовпчик з одним накидом. Тепер от так буде виглядати. Ми бутончик пров'язали.
От. Ми вийшли от звідси. От наш починається ряд. Пров'язали в нас тепер тут тільки 3 арочки, 4 петлі повітряні. Знову, так як тут йде розгалуження в дві сторони, по 2 стовпчики з одним накидом, 3 петельки, 2 стовпчики з одним накидом. І тут є вже 4 арочки по 6 повітряних петель. Ось вони. 4. Продовжуємо. 1, 2, 3, 4. Під'єднуємося під арочку. 1, 2, 3, 4. Повітряні петлі. Під'єдналися під арочку. 1, 2, 3, 4. Під'єдналися під арочку. 1, 2, 3, 4. Під'єдналися під арочку. 1, 2, 3, 4. Переходимо знову до цього узору. Так, щось в мене ниточки мої. Один стовпчик, другий стовпчик з накидом, так як в минулому ряді. 3 повітряних петлі, в цю ж арочку 2 стовпчики з одним накидом, 6 повітряних петель, 4, 5, 6. Під'єднуємося під арочку попереднього ряду стовпчиком без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Під'єднуємося під арочку стовпчиком без накиду. Так, ще раз 1, 2, 3, 4, 5, 6. Під'єдналися під арочку. Ось є 1, 2, 3. І ще буде 4. Четверта арочка 1, 2, 3, 4, 5, 6 петель. Накид. 2 стовпчики з одним накидом під арочку з 3 петель. 3 петлі повітряні. Один стовпчик з одним накидом і ще один стовпчик з одним накидом. Знову переходимо 4 повітряних петлі до бутончика нашого. От він є у нас бутончик. Під'єднуємося сюди під арочку. Поступово 1, 2, 3, 4. Під'єдналися. 1, 2, 3, 4. Під'єдналися. 1, 2, 3, 4. Під'єдналися. 1, 2, 3.
4. В'яжемо мотив далі. Ось він як буде виглядати. Так, зараз в мене вже серветочка велика, займає трошки місця. 4, так, і накид, і йдемо далі по узору. Один стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом, 3 повітряні петлі, стовпчик з накидом, ще один стовпчик з одним накидом, 6 повітряних петель, 4, 5, 6. Під'єднуємося під арочку стовпчиком без накиду. Знову 6 повітряних петель. Під'єднуємося під арочку стовпчиком без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6 повітряних петель. Під'єдналися в арочку. Знову 6 повітряних петель. Накид. І в цю арочку робимо такі самі листочки. 2 стовпчики з одним накидом, 3 повітряні петлі, знову 2 стовпчики з одним накидом, 4 повітряні петлі. Переходимо до бутону, під'єднуємося під арочку. 1, 2, 3, 4. Під'єдналися під арочку. 1, 2, 3, 4 повітряні петлі, стовпчик без накиду під арочку, 3, 4 повітряні петлі, стовпчик без накиду під арочку, 4 повітряні петлі, накид. І переходимо до бутону, до цього між бутонами узорчику. Два стовпчики з одним накидом в цю ж арочку, вони повторюються, це отак тягнеться аж сюди. 3 повітряні петлі, 2 стовпчики з одним накидом в цю ж арочку. Так. 6 повітряних петель, 6 повітряних петель, 1, 2, 3, 4, 5. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Під'єднуємося під арочку стовпчиком без накиду.
3, 5, 6 повітряних петель, стовпчик без накиду під арочку, 1, 2, 3, 4, 5, 6 повітряних петель, стовпчик без накиду під арочку, 1, 2, 3, 4, 5, 6. І отут робимо знову таких два маленьких листочки. Два стовпчики з одним накидом, 3 повітряні петлі, знову два стовпчики з одним накидом. І переходимо до бутону. 4 повітряних петлі, під'єднуємося під арочку попереднього ряду стовпчиком без накиду, 4 повітряні петлі, під'єднуємося під арочку попереднього ряду, 1, 2, 3, 4, під'єднуємося під арочку знову, 4 повітряних петлі, під'єдналися під арочку стовпчиком без накиду, 4 повітряних петлі. І ось тут в нас розпочинається вже центральна частина, і вона буде в'язатися наступним чином. Тут в нас було 2 петельки, а тепер буде 5, все інше повторюється. Так, значить, у нас буде накид, стовпчик з накидом, ще один стовпчик з одним накидом, 3 повітряних петлі, стовпчик, 2 стовпчики з одним накидом в цю ж арочку. Ось, те саме повторюємо. І тут у нас було 2 повітряних петлі, а тепер буде 1, 2, 3, 4, 5 повітряних петель. Накид. І в цю арочку в'яжемо 2 стовпчики з одним накидом, 3 повітряних петлі, накид і знову 2 стовпчики з одним накидом. Ось так. І ще раз. 4 повітряні петлі і переходимо до бутону. Знову 4 повітряних петлі, Під'єднуємося. Отже, в центральній частині у нас буде виглядати ось так, по 6 петель, отут кругом, і вже 4 арочки. А тут було 2, дві петельки, тепер в нас тут 5. Все решта одинаково так, як було. Так що прошу дов'язуйте і зустрінемося на 20 ряді.